Желтые тюльпаны. О, сыночек, привет. Как ты?
А, кстати, скільки в мене там підписників? Я думаю, за ніч хоч два підпишуться. А от тобі дуля з маком. Ну, хоч сто переглядів.
Сідло.
І нуль лайків.
Хлама мені треба. Такого.
Ну, добре. А, вже два, а там п'ять. Так, а яке саме на е, хоча б в топ зайшов мій? О, в топ зайшов два. Ех, топ два зайшов хоча б. Ну добре, треба йти знімати. Всім привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, короче, Майнкрафт. Е, ну, чого ви так мало лайків набрали під, ті, під тою серію? Ну, і взагалі навіть не підписалися ніхто майже. Ну чому? Чому? Чому ніхто не підписався? Чому? Чому? Ну, будь ласка, ну підпишіть. Все, як на цьому відео не набереться три лайка і п'ятдесят переглядів, то ще одна частина не вийде. Все. Всім до побачення. Поняли? А кстати, сьогодні ми маємо, короче, зробити порядок з, з моїми конями. Та, ви чуєте це вперше. Ну, друга, можна сказати. Ну, давай уже Майнкрафт. Короче, для вас одна секунда. Все. Ё-моё, а чо я тут? А чо я тут? Як же я додому йшов? А чо я тут реально? Кстати, я дальше ще ловив, короче, рибу. Ой, боже. Кстати, я, короче, зловив бірку і його назвав Бобік. Ну і я ще зробив два ботинка. Два ботинка. Просто-напросто, ну, в раз, щоб біти. Раз, два, три, чотири. Три! І сідло ще одне. Так що сьогодні ми зараз йдемо це все вигружати, йдемо це все. І гвабрюху я хотів. Ідеально. Оце все, що я, короче, зловив на рибалці. І нічого не зловив. Йо-моє, куди це мені класти? Кстати, я побачу, що можна класти цей карту на ті штуки. У мене десь була така штука. Блін, що ще літає, тільки не у вас. Е, так, що ще у мене тут є? Стріла, давай. А. От сюди. Ці штуки мені взагалі не потрібні.
Ем, і ще дві цих, прикиньте. Так, що тут у мене ще? Давайте цю броню вообще. Вона мені просто-напросто не потрібна. А давайте кожну броню ще скрафтимо. Так. Так, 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 що тут ще? Ем, кувшин. Дозволив уже кувшин. Короче, добре. Ем, що ще, що ще, що ще? Це ще одні. Е, а давайте вже тут ще одну скрафчу. Е, так, ну і все вроде бы, а ні, ще це. Ну і все, вообще просто-напросто. Все. Не, давайте зараз броню кожану скрафтимо. О, вот вона, все. Ну і зараз, короче, я попробую. Не попробую, а провірю. Провірю, чи можна карту поставити в цю. Реально можна, прикиньте, можна. Я навіть не знав. Е, так, що далі? Руду. А, та ще не все, то маємо тут ще поставити цей. Стріли. Де стріли? Ага, у мене тут стріли. Ну і маємо ще оце, як це. О, цю штуку поставити. Ні, почекай, не так. Отак, все. Так. Зараз ми будемо йти вже. Понятно. Зараз давайте це все вигрузимо, короче, сюди. Це все. Все одно, що тут вообще нема нічого такого спільного зі все, все. Все одно. Ні, їди ми беремо. І гвабрюхи сюди, все. Так, зараз ми, короче, йдемо до, до якогось коня. А, їди ми маємо. Все, до якогось коня ми зараз йдемо. Так, е, треба нам коня якогось чорного, білого, білого, бо імба би було. Я білого дуже сильно хочу. А, так, овечки. Треба шукати таку текстурку. А, то я вже не можу бігати. Так, давайте попробуємо, не знаю, давайте туди. Ой, ё-моё! Фух. Та куди я біжу, ви не знаєте? Щось взагалі не, не бачу. Ну, скільки чотири цих овечків, які в мене пропадають. На кури хоч пропадають, мені інтересно. Так. Щось взагалі нема. Ну ж має бути, я ж на поляні. Вони ж спавняться завжди на поляні. Скільки тут? Аж три? Йома.
Це взагалі нема. Інтерес. Так, я зараз надіюсь, а ні, я бачу свій дім. Бляха, я вообще не розумію, де вони можуть бути. Ну, це капець. Та де? Ну може тут зараз може бути. Ну і малесенькі шанси навіть. А ну давай, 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 давай. Паркур! <coughs> Паркур був. Поїсти треба, мову. Та три овечки тут знову, ну це капець. Та де? Опа! Це осьол? Та, це осьол. Ну, зараза! Це осьол. А нам чорного осла не треба. Чи це не осьол? Та ні, осьол має ці. Це осьол. Осьол. Осьол, так. Ну, бляха, це капець, ну скільки один заспавнився, і це тим більше то, що мені не потрібно. Де я? А. А. Не, ну це капець, я біжу, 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 нема нічого. Це просто-напросто капець який. Це нема, просто-напросто. Це все. Кстати, залишився ще з YouTube Shorts це. Е, ну а де? Коротше, я включу камеру, коли я побачу. Я перше побачив тут ламу, а тепер її тут нема, прикинь. Підписуйтеся на канал і ставте лайки. Не вийде ще, ще одна серія цього Майнкрафту, як не наберете п'ятдесят переглядів і три лайка. І підписок так само, одну підписку треба. Ну і ще може чотири підписки, все. Поняли? Ну а де реально? Це неможливо, все. Кстати, десь там у тому ще лісі залишилася моя постройка. А я сюди ще не йшов навіть. А ні, йшов, дурне. Я сюди йшов. Вообще нема, ну де? Коротше, я назад вертаюся, може там буде тепер заспавнилося. Лама, як завжди, хоче піти. Ставимо лайки і підписуємося на канал. Коротше, я таки не знайшов, коротше, я зараз буду, коротше, робити красителі, щоб зробити оранжевий. І ще один такий, і зробити коврик. У мене буде оранжевий коврик для, коротше, для лами. Та, та, у мене буде лама. Для лами я, коротше, це все ро- буду робити.
Давай їмо і ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ось хто себе нормально водить, а ця лама вообще не знаю що. Добре, давай я тобі тут зараз коврика поставлю. Тепер я маю на увазі, ма... напевно, я маю тепер їхати на ньому, так? Чи що? Що я маю сюди поставити? Реально, що я сюди маю поставити? Може, сідло, реально. Ні, треба... А що сюди треба поставити? Ну, і. А чого я не їду? Що за фігня? Почекай. Це треба вроді би коврик поставити, та й все. Почекайте, я зараз. Я йду в інтернеті дивитися, реально. Я йду в інтернеті дивитися. Як ні, то це капець. А ну давайте йдемо дивитися. Так. Так, для вас одна.
Тогда
Коротше, пацани, це як з конем. Ми дурні. От що можу сказати. Ой, бляха, ну як це можна не знати? Я ж дивився, ну я ж дивився. Кстати, пацани, я тут повісив собі. І, кстати, воно тримається на резинках. Щоб ви собі розуміли. Ну давай загружусь, мама. Ой, бляха, це ж ми такі дурні. А я надіюсь, я можу приручити ламу, коли я її украв з торговця. Без нічого. Приручити коня. Ну, ламу. І що? Ну, що нема сердечок поки що. Погнали. Що, нема? Ні. Ну, а що ти? Це ж лама, точно, я собі говорю. І що з того, може, вже треба? Може, це треба вже без не цього? А ну давай встану. І усідати коня. Чого усідати коня, я сам не знаю. Ну я ж я ж нічого не маю в руці, чого вона не приручується? Хм? Ні, ну це точно там треба цей коврик? Напевне, не можна торговати. Ой, блях. Ну я тобі. Ти що будеш плюватися на мене? Ну, я так поняв, що це так не буде. Ліпше будемо шукати коня. Йо-моє. Та з торговців взагалі не можна приручити цю ламу.
Треба вообще кудись йти, а куди я забув вже? А, в пустиню треба йти. Десь там має бути. А де пустиня, сам навіть не знаю. У мене. Ну, а де це, як це воно? Я забув. Кстати, я звідси знаю м, дуже сильно прекрасну дорогу. І тут навіть нема, ну та й де ці коні можуть бути? Та я ж на поляні, ну де? А, ну капець. Паркур. Паркур, просто-напросто паркур. Бам, бам. Все. І ё-моё. Еп. Еп, еп, паркур. Я тільки одного осла знайшов. Мені ж осла не треба. Ой, бляха. Я зараз просто осла навіть візьму. Ну дайте мені хоч осла. Реально, мені треба його. Мені реально треба. Мені треба. Мені він треба. Мені осольчик надо. Осольчик. Осоль. Осоль надо. Осоль. Я, ну це капець, просто біжу, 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 біжу і нічого нема. Це повний капець. Ох, ну ё-моё. Та нічого не буде. Та не, не, не буде. Я навіть в Майнкрафті показую, що мені треба коня. Що в руці я маю цей. М, Дайте мені, будь ласка, коня якогось. Ну не осла. Осла теж можете дати. Нема, ні. Та я просто не знаю, що вже робити. Реально, я просто не знаю. Не, нема цього коня, та і все. Але може, знаєте, де бути? В одному місці. Через тисячу кілометрів від мене. От там він може бути. Це точно. А за тисячу кілометрів я не піду.
Слухайте, ну я не знаю. Ну, може, це і не усьо? Може, і усьо. Ну, ой, бляха. Сидіти, та, давай. Давай бистренько, бистренько, бо вже темніє трошки. Опа, з першого разу. Так, давайте, давайте це і зразу, коротше, погнали. Йо-майо, який красавчик. Давайте погнали, погнали. Лама, ти що тут робиш? Ти не у моїй тут компанії. Все, я всі іншого собі коня знайшов. Іди. Ой, нічого, добре. Все, ну нарешті. Ні, ну точно цю ламу не можна осідлати, точно я вам говорю. Ну прям точно? Ну і що, добре, ну точно треба коврик. Що? Та й все, та й, ну та ну вас. Ну, ай, ну добре. Ну, хоча б сьогодні, ну, маємо ще одного коня. Ура! Тільки чому на, це, на цього коня текстурки немає? Я чомусь. Що, бобіки, їсти хочете? Получите, тільки не зараз. Hello. Hello. Ставте лайки. М, так. Зараз треба вас покормити. Так, давайте ваші любимі... А ні, сьогодні не стейки, сьогодні у вас по розписанню іншим. Так. Так, Нерфик і Бобік. Все, всіх погодував. Ох, йокарний бабайка. І у мене п'ять, як завжди, залишилось. Ну, звісно, десять мінус п'ять. Дорівнює скільки? Скільки мені потрібно. Це прикольно придумав я. Ну, коротше, давайте на сьогодні це все. Всем пока. шістдесят. Ну, бля. А ти чо думав? Кстати, може сьогодні в шахту ще піти, а? Як ви думаєте? А, я сам навіть не знаю. Так, коротше, давайте ми зараз... Зараз ми підемо, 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 підемо. Підемо. Знаєте, що робити? Ой. Ну, як завжди, по, тро, по, тро, по, тро, по нашій традиції. Як завжди. Уже одну в мене є. Першу нам треба ці огороди.
Ой, дивися, зразу захотілося. чотирнадцять, п'ятнадцять. Вроді би п'ятнадцять. А щось оці мої не взагалі не ростуть. Давайте ще тростник. двадцять один. Може сьогодні ще оце зробити, як воно. Давайте, тож мені треба тростника тут сюди посадити. Все, тридцять, то може мені сьогодні зробити цей цукор? Зробити цукор з тростника, зробити тортика. Торта зробити так, ви сьогодні заслужили. А кстати, а куриця не дівається. Три, як і було. Все, давайте. Опа, ще одна народилась. А, ну ні, давайте малого по малого. Все. Хватить вам. Так. І. Матер Божа, ви вообще не можете зі цієї пшениці жити, я так поняв. А, капець! Здохнути можна. Хоч є якесь телетко чи нема? Бляха, це капець. Ні, то я тебе. Ага. Ага, все, та ну вас. Все, ну вас. Так, я ще мав посадити, я так і не посадив. Щоб воно росло там. От такий я й фермер. Ем, так. Почекайте, я забув, як краситься цей торт. Я реально, я забув. Блін, ну я реально забув. Торт. Ага, почекайте, я. А, з відрів молока. А відри молока у мене десь там. Йо-моє, ну я що казав, що я щось забув. Ні, ну як забути, як крафтиться торт? Ну це капець. Давайте йдемо вас доїти. Доїти, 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 доїти. Все, дякую вам. А чому не можна розлити молоко? Мені дуже сильно інтересно. Прикольно би було, як можна було розлити молоко. Реально, прикольно би було. Тільки нам треба три сах... е, цього. О, все, тортик! Бам! Ну, давайте йдемо ще один тортик зробимо. А ні, давайте про отут. А ні. А де? А де можна поставити? А я... Почекайте, у мене є одна ідея. Отут. Отут. Ай, ні, мама, я не м...
Нормальний тортик був. Давайте ще один скрафтим, реально. Треба доїти нам коні. Доїти коні, це я придумав. Так, ви скоро у мене, у мене на шашлик підете. Доїти, доїти, доїти. В смысле, три, а де ще? Ага, що там є у нас. Давайте, ідіть. Та йо-майо. Та закрийтеся. О, куди ходиш пішов? М, Так. Так, які зараз я візьму блок. Блоки. Блоки зроблю. І поставлю цей. Блін, це, це не тут. І ще дощ якраз пішов, та й добре. Що дощ цей пішов, опа, все. Тортик. Так, а де у нас цей? Ага, я тут поклав. Все нормально. Тут поставимо і тут. Опа! Оце вже по святковищому. По святково. Во. Ну і коротше, давайте на сьогодні це все. На Новий рік я придумав зробити просто е, такий собі, ну, багато тортиків і стіл. Ну, давайте на сьогодні це все. Всім пока. Ставте лайки.